Зараз триває шалений тиск окупантів на кількох напрямках, зокрема біля Авдіївки, але також і біля Куп'янська. Щодо Авдіївки, ми неодноразово, і в тому числі з вами, і в цій студії розглядали задум ворога. Тут, здається, все зрозуміло. Тому запитаємо щодо Куп'янського-Лиманського напрямку, чого намагається досягнути окупант там і наскільки він близький до досягнення своїх планів?
Теж все абсолютно зрозуміло. Ми логічно підійшли до того, що називається залізничний вузол. Уже утретє не будемо заходити на це коло. Все пояснено. Куп'янськ – величезний залізничний вузол. Вони в пакеті намагаються вирішити проблему, вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини з розумінням, що якщо їм це вдається, то лінію боєзіткнення треба забезпечувати залізницею. От чому потрібен Куп'янськ. Все просто.
Керівник головного управління розвідки Буданов заявив, що незабаром наступ росіян, який розпочався у листопаді 23-го року, вичерпається, і тоді буде відповідь України. Як ви ставитесь до цих слів і чи поділяєте ви таку думку?
Ну, ще рано казати про те, що вони вичахнули повністю, але якщо говорити мовою оперативно-тактичних нормативів, то, знову ж таки, по Авдіївці дуже цікавий зріз. Вони втратили там дивізію. Дивізія – це 12,5 тисяч людей. Вони вбитими втратили на цю хвилину більше 15 тисяч людей. Цю цифру сміливо множимо на 3 з пораненими, то вже більше, ніж півтора армійського корпуса. А просунулися за оперативними показниками на глибину роти. Рота – це півтора кілометра, десь плюс-мінус, батальйон 3-5, а відповідно дивізія, з огляду на те, що там втратена фактично, мала би просуватися на 15 кілометрів. То у цій частині їхні успіхи більш ніж сумнівні.